Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.
Сьогодні ми знаходимося на центральному міському стадіоні імені Романа Шухевича в місті Тернопіль. Зараз на наших екранах з'являється стартовий склад гостей саме команди «Гірник-Спорт». Поки переглянемо, як розташований склад команди сьогоднішніх господарів. Фотографуються обидві команди з дуже знаковим плакатом «Допомагаємо Збройним силам України». Можливо нівелювати цей гандикап. Що, власне, стосується тернопільської Ниви, то в Ниви зараз 28 пунктів. Другий тайм. В першому таймі рахунок так і не було відкрито жодної з команд. Проте були поодинокі моменти за спроби ударів по воротах опонентів, як від Ниви, так і від Гірника. Був дуже хороший сейв від Іллі Ольхового. Хоча в тому епізоді все одно бригада арбітрів зафіксувала офсайд.
Фінальний свисток і сигналізує, так би мовити, офіційно затверджує перемогу Ниви Тернопіль з рахунком 2-0 над командою «Гірник-Спорт».
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.